Що робити, коли тобі боляче, образливо, здається все несправедливим, хочеться просто завивати від болю, і ти не знаєш, що робити, не знаєш, як з цього вийти. Привіт! Я Юлія Передерій, ведуча цього каналу і психолог. Я автор методології «Я свій найбільший фанат». Тому сьогодні в цьому відео ти зрозумієш, як виходити із таких критичних станів. Привіт, хто підписаний на мене давно, я давно вже не знімала відео саме в такому лайтовому форматі. Хочу сьогодні з вами поділитися, а що ж робити, якщо дійсно дуже-дуже важко пройти ось це відчуття образи і болю. І ти ніби в ньому застрягла чи застряг і не розумієш, що робити далі. Перше, що нам необхідно зробити в цьому відчутті болю, це дозволити собі проживати цей біль. Бо дуже багато людей хоче одразу якось кудись його в собі запхнути і сказати: все супер, я вже хочу планувати, що робити далі, або ще гірше планувати помсту. Найбільша помилка в стані, коли тобі боляче, коли тобі погано, це планувати помсту. А ось я їм скажу, ось я їй зроблю, вона в мене побачить, як мене ображати. Або ось він пожалкує про це. І це критична помилка, тому що в моменті, коли нам, нашому стану найбільше необхідна підтримка, ми просто беремо і переносимо фокус на іншу людину. На іншу людину і починаємо думати про те, що зробити їй, йому, їм. Перша задача – це дозволити собі певний ліміт часу постраждати. Не надягати маску «нічого не сталося, я сильна, я боєць, все буде тіп-топ», а дати собі постраждати. Сказати: да, мені зараз боляче, мені зараз погано. Якщо мені зараз боляче, це не означає, що мені буде боляче завжди. Те, що мені боляче зараз, і якщо я дозволю, щоб мені стало боляче, це не означає, що я застрягну в цьому болю. Другий пункт. Коли ти вже повідчувала, повідчував цей біль, вже виплакалася, позлилася, дала собі можливість це зробити. Другий крок – це зрозуміти, а чого хочеш ти з цієї ситуації. От уявіть собі, ти там, наприклад, була конфліктна ситуація десь на роботі з колегою, чи з керівником, чи з клієнтами. І коли ти вже відпустила трошки емоцій, запитати себе, а чого в цій ситуації, чого хочу я?
Якщо ти зустрічаєшся з партнером, з партнеркою, якщо є конфліктна ситуація, перший крок – це визначити, чого хочу я. Я зараз хочу завершити ці стосунки, чи я зараз хочу їх продовжувати. Тому що у кожній ситуації ми маємо пам'ятати, чого я хочу для себе. Поки ти не знаєш конкретно, чого ти хочеш для себе, в тебе немає шансів це отримати. В тебе є 100% шансів не отримати те, чого ти хочеш, якщо ти не знаєш і не озвучуєш те, чого ти хочеш. Якщо ти знаєш, чого ти хочеш, озвучуєш, чого ти хочеш, і це все одно не виходить, значить, <laughs> твій наступний шанс буде просто з наступною людиною в наступній ситуації. Але коли ти чітко це знаєш, то в тебе є шанс отримати те, чого хочеш саме ти. Тому ще раз, другий крок – це конкретно визначитися. А чого хочу в цій ситуації я? Я хочу для себе. І ми тут не можемо ставити такі умови, типу «я хочу, щоб вона перестала ось так робити». Розумієте, це умова їй. Неможливо поставити таке бажання, що я хочу, щоб інша людина щось робила або не робила. Бажання має бути завжди про себе. Я. Я хочу бути яка, я хочу бути який, я хочу відчувати що. І коли в нас вже це рішення прийняте, чого ми хочемо для себе? Вже тільки звідти варто планувати наступний крок. Коли ти вже відпускаєш емоції, чітко знаєш, чого хочеш, бо є, правда, велика різниця, як комунікувати, про що розмовляти, що робити в ситуаціях, коли ти хочеш розійтися з людиною або продовжити. Велика різниця в ситуації, коли ти хочеш продовжити працювати на цій роботі, в цьому місці, або коли ти хочеш покинути. Тобто дві великі різниці в стратегії. І твоя стратегія починається завжди з твого бажання. Можливо, для когось це звучить дивно. Ну, мені зробили боляче, яка тут стратегія? А от я завжди кажу, що там, де нам стає боляче, це означає, що або ми самі себе десь обманювали і йшли не за своєю стратегією, або ми не бачили знаки, що нашу стратегію не чують. Тобто в будь-якому випадку завжди ми зраджували себе. Там, де нам стає боляче, ми завжди зраджуємо десь себе.
І от ця стратегія для кожного, для кожної необхідна саме для того, щоб чітко знати, куди ти прийдеш. Є одна штука, від якої я дуже хочу тебе застерігти, тому що є така історія, що часто кажуть, значить, мені необхідно було прожити цей урок або цей досвід. Коли аж занадто люди все сприймають в житті як якийсь урок. Мене це мало чомусь навчити. І я потім часто на сесіях питаю: окей, а чого тебе це навчило? І людина сидить і каже, та я не знаю, ну, мабуть, от в наступній ситуації так не буду робити. Не все необхідно сприймати як якусь свою карму і свій урок. Є просто речі в ситуації навколо нас, де тобі світ показує, ти йдеш не туди. Це не твій урок, це не твій знак, що тобі треба постраждати, або за щось заплатити, або заплатити якусь ціну. Це просто такий знак, флажочок від світу, ти йдеш не в ту сторону. Тобі там буде тільки гірше, тобі там буде тільки більш боляче. І остання важлива історія, коли тобі боляче, образливо, це постаратися реально оцінити. За рік, два, 5 років, наскільки тобі буде так само боляче від цієї ситуації? Якщо через 2 роки, 3 ти не згадаєш, чому тобі було боляче, ти розумієш, що це ситуація не того масштабу, згадати, які в тебе є зараз справжні цілі в житті. І поставити свій фокус саме на них. Це те, в принципі, чого ми вчимося в програмі «Впевнена жінка». В моїй авторській трансформаційній програмі «Впевнена жінка». Що неможливо принизити людину, яка не хоче бути приниженою, яка вже не принижена всередині. Наші реакції – це завжди про нас. І всім нам можна відчути ось цю реакцію болю. Поплакати, покричати, засмутитися. Всім нам можна проживати цю реакцію. Питання тільки в тому, чи ти будеш витрачати час свого життя далі на те, щоб проживати в реакції, чи на те, щоб проживати його в своєму справжньому потенціалі. Якщо ти хочеш проживати своє життя зі свого справжнього потенціалу, із любов'ю, з великих результатів і з класних відчуттів, я чекаю тебе на програмі «Впевнена жінка». Вся інформація буде в першому коментарі.